Так, о, на силу, каже.
Що нас?
Доброго вечора.
Доброго вечора всім. І бабі теж. Бо я її не бачив сьогодні.
<laughs> А чого це ти не добачать став чи що?
Ну, коли я поїхав, ти спала.
Я спала, ні, я не шпала.
Спала.
Не шпала. Шпорів, що не шпала.
Ну, не знаю. Бо геть і не муркнула.
Я ждала, коли дід піде, думаю, коли він уже перестане човгати своїми лаптями по хаті. <laughs> І цілий день виглядала цього, коли світ виключать.
Ну, і не дождалась.
А вони не виключили. Ну, думаю, щас дід прийде, начнем тільки вечерю, а вони нам зроблять сюрприз. То ще й не виключили.
То дивись, дивись, бо накаркаєш.
Я вспіла й вареники приготувати. Хотіла, щоб вони свіжі, тепленькі були.
Угу.
О. І дивлюся вже 17:00, думаю, щас виключать. Ні, не виключили. Ну, значить, у нас время є до 18:00.
Ага.
А ми за це время успіємо з дідом, да?
О, смотря що.
Напхатися варениками. Давай, дід, работай.
Ага.
Усердно так чавкай і примовляй, як мені смачно.
Ох і смачно.
Бо завтра ще зроблю, бо ще осталося й на завтра. Нагодую діда варениками, і він тоді довго про них не згадує, забувається.
Ну да.
А як потім згадає, та такий щасливий, наче в нього свято. Да?
У мене кожен день свято.
Та смачно тобі?
Угу.
О, бач, які хороші. Та ти що? Ех, хорошо, каже діду.
А щось малосольне трошки.
Отам із шкварками бери, воно хороше.
Отак.
Да, отак бери.
Отак.
І пальці облизуй.
А на.
Я щас накну. І погубиш їх, ти бач, який накає.
Ті ваші ті пальчики, я мив.
Нічого, що ти мив. Облизуй ще й тепер. Ай, дід.
То город не копала.
Так, ти їж і не розказуй те, що не треба.
А інтересно. Я ж
Да, підеш подивишся. Командуючий ти.
не глянув, що там.
Ага, потемніло вже.
Сьогодні я другим була зайнята, так що в мене не було сьогодні часу
Конечно.
на город сходить.
Я на роботі, а вона тут з мастером котла вдвох ремонтувала.
Ну да, а ти там собі роби.
То, конечно, зайнята була, да.
Конечно, да. Бо без котла плохо. Як він не горить, то не тепло в хаті, правильно?
Да, каже, дзвони, хай зустрічає.
Хто за тобі казав таке?
Василь.
Да, це він тобі казав, що.
Я дзвоню, а до баби додзвонитися не можу, а щось странно.
Да. Наче я сидів в хаті, да?
Видно я. А, да.
Або з телефоном по дворі бігаю. Діда жду сидю, да?
Да.
Ну ти як придумаєш щось, ніколи не дзвонив, а це надумав до мене дзвонить.
Ну, то а як же ж?
Мене дома немає. Так що дзвони, не дзвони, фіг дозвонишся.
То я так і поняв.
Ото. Ех, захотів мене побачить серед білого дня. Таке на дворі сонечко, така погода хороша.
Яке сонечко? Хіба сонечко не було?
Да, цілий день сонечко в мене світило.
Ну, а чого в нас не було?
Не знаю, де ти був, я ж не знаю, де ти був, я ж за тобою не слідю цілий день, де ти ходиш.
А не було ніякого сонечка.
Як пішов рано, то ну то, а в мене було.
Вчора було, а сьогодні.
А в мене сьогодні було. І на небі хмарки такі плавали, я ж усе наблюдаю, я ж дивлюся у віконце. <laughs> Ой, ще недавно у віконце кожен день дивилось сонце. А тепер пора настала, хуртовина загуляла.
Ага. Ну, там воно з 11, да, сніг обіщають вроді.
Не, це не в нас.
А де?
На горі, у горах.
Караганді.
Вони ж як сніг іде, то вони ховайтеся, кричать вже, <laughs> наче ми снігу ніколи не бачили. Ховайтеся, бо в горах сніг іде, а ви ховайтеся вже, бо й до вас прийде.
Ну да.
Ой, горе яке, я що ж ми будемо робити, як сніг прийде, га, діду?
Сняжки гуляють.
<laughs> А нам кажуть, що горе буде, як сніг прийде. Боже. Давно люди не бачили снігу вже та вже скучили за ним. Думаю, це щось страшне таке. Ми вже його стільки пережили того снігу. Ще пам'ятаємо, як були справжні зими.
А по заборах у школу ходили.
Да, і ніхто не казав, дома сидіть, бо холодно, мороз і сніг.
Ого. Більше метра снігу кучугура.
Да, а ми бігом до школи так бігли, ще й стежок не було ніде. А ми шур-шурха прийдеш, а в школі вже така
Тепло, грубо.
да, груби порозтопляли ще тільки, і ми попробігаємо, щоб ще й погулять до уроків вже ж.
Не сиділи, не ждали, що там время буде. А чим заранче прийдеш, тим лучше, бо ще й нагуляєшся.
Ну да.
Та ще ж йшли, тоді час же ж не мінявся. І йшли, та так темно ще було в ці рано ж воно. Це зараз трохи годину назад забрали, да? Та видніше ранком. А то йшли, що по темному.
Не знаю. Я спокон віков на 9 ходив, а ти на 8?
А ми на 8 ходили, та виходили ще після 7 зразу.
Ага.
Ото тільки батько пішов, у 7:20 він виходив, по-моєму.
І ви за ним.
А я в пів восьмої вже бігом бігла. І воно ще темно було. Да? На дворі темно було, ніч. І це хочу зимнє время оставити. Нафіга ж, бо то рано так ходить по темному. Та, поки розвиднеться.
А, літня, та і все.
Да. Мені таке время нравиться, як зимою рано вже видно. Щоб по темному не ходить, ото як раніше ходили. Ох, то що впало, то пропало.
А, не знаю.
Да. Ти жучку випустив, що вона гавка?
Що жучка, да.
Ага.
Десь хтось там ходить.
Да. Ну, нехай ходять. Ми вже не ходимо таке время. Вже у нас за вікном ніч. Нема чого ходить уночі.
Да.
Уже кури всі пішли на сідало, і ми разом з курми.
Кіно дивися.
Кіно будемо дивитися. Якщо свят виключать, то будемо кіно дивитися. А якщо не виключать, то будемо дивитися, куди попаде, в яку сторону.
Мультики.
Я не знаю, у нас як вечір уже, то все вже. Світовий день робочий кінчився і все. А то я вже як ніч, то немає чого вже ні ходить, ні виходить. Сидиш у хаті та й грійся. Правильно? А там жучка командує на дворі.
А ти. Ага.
Що я?
Чай мені не робила, да.
Я не вспіла.
Понятно. Та хай я кави зроблю.
Скільки його там робить.
А, пив кави зроблю.
Зробиш собі кави. Нащо тобі той чай? Ти, головне, начавкайся гарно вареників.
А нам у 2 часа обідать давали, так що я не дуже ще й голодний.
Та ти що? Та ти що?
Домашні ковбаски з'їли, оселедці, о,
А в мене вареники домашні. Та в мене вареники. Та там ніхто не знімав тебе.
пиріжки,
Ніхто не знімав тебе, діду, там. То не цікаво.
бульйончик з курицею.
Надо було б сказати, я прийшла б, зняла б тебе.
А то ти такий розумний. І де доказательства?
О,
Отож. А як я нагодувала варениками такими пиріжками, то ж доказательства в мене є. Правильно. Фіг откажешся вже, бо я тобі скажу, а ну подивися, оце хто чавкав сидів так на весь рот.
Та да.
<laughs> Їж, діду, їж. Великий рости.
Оце последній.
Та ти шо? Подужаєш? Вибирай там оного, диви, що є там ото. Чого ти не вибираєш?
Та вибрав уже хвата на то, до тих.
О, господи, дід. Тут попробуй ще дідові цьому погодить щось. Головне, що я йому виделки не дала, а він каже, а що таке, де ложка, вилка? Кажу, а на що воно нужно?
Мгм.
Так не цікаво. То взяв та їси, а то ще штрикай сиди. Може, ще впасти з вилки. А так як узяв рукою, то вже не випустиш.
На ізвестю, да?
Да, диви, які пухкесенькі. Ох, і хороші. Наче повітрям накачані.
Ну, та да. Я хорошо бабі каструльку знайшов.
Яку ти каструльку шукав?
Та вона тепер той.
Яку ти каструльку шукав?
Оцю з дірочками.
Ага, з дірочками каструлька, понятно. Хоч не знав, що воно й таке, ну знайшов, да.
Ну, да.
<laughs> Дивився, дивився, що це за каструлька з дірочками, що в ній вариться? А тепер побачимо, а там вже й вареники варяться. Дід зробив відкриття. Думав, чого воно валяється, нікому не треба.
А ну дав коробку, упаковку, думаю,
<laughs> Да. З дірочками кому воно нужно. Ще й заховане так.
А я ну дай ось.
Воно бери. О, ще й так заховане гарно, наче я не знаю, що в мене де лежить.
А ти вже забула.
Чого це я. Ой, дід. Ой, діду. Я же все помню дуже добре, да.
То це пам'ять ще є.
О, що б тобі розказати, скажи.
А що-небудь.
От який тобі день, про який тобі день розказати? І 40 днів, 40 років назад я виберу якийсь день, я тобі розкажу про нього.
П'ятниця.
Та ні, ну що, в який случай?
<laughs> О, случай, так.
Я тобі розкажу, що хто казав.
Да?
Да.
Та не треба мені.
О,
Вспоминати.
да.
Бачиш, гикавка напала.
Що, що?
Переїв чи не доїв?
Переїв, Вася.
Ага.
Так, ну, дякую за вечерю.
Да.
Да.
Чого ж ти нікого не запрошував?
То пізніше доїм.
Нікого не запросив.
А толку, якби запрошують, то приходять та їдять люди, а так толку, що я.
Все равно, хай пригощаю. А то ти зажав, називається.
Ну да, бо а що? Мені вареників не хватило.
Да, тобі не хватило. Ну, бажаю всім доброго вечора і доброго здоров'я.
Да, всім, да. Доброго вечора всім. Гарного вечора.
Доброго здоров'я, головне.
О,
Усе пережить і жить.
дякую, що приходили.
Да.
О, а трошки освободимось, ми щось лучше знімемо з бабою.
Да, а то сиділа цілий день, діда ждала.
Да, а так вона сидить, скучає без мене.
І Світу ждала. Світу ждала, да, а її так і не виключили.
От падло свята.
То, <laughs> да. Так, ну пока, дід.
Не хоче йти. Пока. Всім гарного вечора.
Щасливо всім, да.